Тепер ми знаємо, що таке війна, де волю відбирають у народу. Її ми не чекали, а вона підступно так прийшла до нас зі сходу. Свідомі застилає чорний дим, а на вустах то вірші, то прокльони. Як це незвично воювати з тим, із ким немає лінії кордону. А хтось говорить, щоб спинить війну. Не треба нам впадати у зажуру. Давайте побудуємо стіну, міцну й високу, мов китайські мури. Я згоден, як потрібна ця стіна, та не лише по морю чи по суші. І не залізна, а чи кам'яна, а та, що захищатиме нам душі. Ох, як би врятувати я хотів моїх краян на землях Богом даних, від вічних тих бандитів та ментів на їхніх голубих телеекранах. Як захистити всім нам від брехні, від підлості, агресії і хамства, і цинічності кремлівського нахабства, що теж за зброю служить в цій війні. О, доленько, врятуй нас і спаси від злого бодуна і перегару, від наглої російської попси і путінського чорного піару. Не віддаваймо світ без боротьби, наш рідний світ, що просить порятунку, будуємо стіну захисту в собі. Лише це стіна найвищого гатунку. Ти, патріот України? Ти любиш свою країну та цінуєш її культурні надбання? Тоді долучайся до мого каналу. Тут ти зможеш почути кращі твори українських письменників від давніх часів і до сьогодні.